Ось така задача на розрахунки електричного кола. У схемі, зображеній на малюнку тридцять сім, визначені всі си-, визначити всі сили струмів, якщо відомо ер ес і всі опори. І дана ось така схема. І ще одна схема, яка, яку можна назвати місткова схема. Але ми бачимо, що цей місток не збалансований, і тому струми йдуть через всі, е, е, опори, і ці струми треба розрахувати. Як розв'язувати такі задачі? Е, кожна задача з фізики, в якій йдеться мова про електричне коло, розв'язується за допомогою законів Ома. Закону Ома для ділянки кола, закони Ома для повного кола, закону збереження заряду, е, та закону збереження енергії. І, е, як в кожній задачі, спочатку треба, е, прочитати умову, тобто, е, е, по-, розглянути, як в, м, в даній схемі будуть, будуть, е, розподілятися струм і напруга. Тому давайте так і зробимо, покажемо, як можна показати, е, струм, які будуть текти на різних ділянках. Пам'ятаючи про те, що, е, так прийнято вважати, що по проводах, по провідниках струм тече від плюса до мінуса, то ось тут позначимо струм І, доходить до цієї точки, і в цій точці він розгалужується. Через, е, опір R один тече струм І один, нехай тут буде точка у нас А. І в цій точці струм також розгалужується через резистор R два тече струм І два, через R п'ять І п'ять, ну і виходить знов таки струм, е, І. Ось. Ну і, е, знаючи, що в природі ніхто не, е, породжує заряди і ніхто не може їх знищити, а заряди тільки розподіляються, то згідно закону збереження зарядів, то скільки струму війшло ось в цей вузол, позначимо його буквою плюс, е, бо він підключений до джерела плюс, і в цей вузол, то скільки тут війшло, стільки тут вийшло. Ось, е, е, ну і, м, тепер треба якось записувати закони Ома. І, е, зрозуміло, що іншого шляху немає, і рівняння ми можемо отримати тільки записавши необхідну кількість законів Ома. Е, Я пропоную закон Ома записувати ось таким е, порядком. Е, будемо від складної схеми виділяти якісь ділянки. Ну, наприклад, якщо закрити е, ось ці три резистори, то ми можемо записати закон Ома для ось е, цієї ділянки кола, де струм тече через опір R один і R два, е, але вже, звичайно, з тими струмами, які ми побачили. Таким чином, якщо закрити нижню частинку і верхню частинку, то ми можемо записати, ми можемо записати е, два рази закони Ома. Ось це закон Ома для верхньої діляночки. І оце закон Ома для нижньої діляночки. Ось. Ну і, звичайно, струм такий, як має бути, а не такий, як нам хотілося б. Отримали два рівняння. В цих двох рівняннях у нас один, два, три, чотири, п'ять невідомих. Але ми можемо тепер записати для ось цієї е, точки, там, де ми е, підключили джерело струму, е, закон збереження заряду. Отримаємо рівняння три. Таким чином, у нас є п'ять невідомих, три рівняння. Математика говорить, ще не розв'язали задачу. Ну, ми можемо записати е, іще один раз е, закон збереження заряду. Для цього вузла, для цієї точки, де підключено до від'ємного полюсу джерела. Маємо чотири рівняння, п'ять невідомих. Математика говорить, що така система не має повного розв'язку. Що ж робити? Ну, ми бачимо, що ми вимушені записати ще якесь рівняння. Тоді ми можемо перекрити всі решту такі ділянки кола і тільки записати ось для цього внутрішнього кола. В цьому внутрішньому колі, в цій ділянці, де є резистор три, один і п'ять, там нема ніякого джерела, тому за законом Ома е, розподілу напруги можна записати ось так. Ми отримали п'ять рівнянь, але отримали ще одне невідоме, невідоме і п'ять. Тепер у нас є шість невідомих, а п'ять рівнянь.
Ну, тепер лишилося тільки записати для вузла А закон збереження заряду. І ми отримали шість рівнянь і шість невідомих. Задача з точки зору фізики розв'язана. В фізиці прийнято говорити, що електричні кола розраховуються правилами Кірхгофа. І, собственно, ми і записали ці правила. Перше правило – це правило для контурів. Для любого замкнутого контура алгебраїчна сума ер ес діючих контурів дорівнює алгебраїчній сумі падінь напруги. Тобто, ось ми взяли такий ось контур і записали рівняння один. Взяли ось такий контур і записали рівняння два. Взяли ось такий контур і записали рівняння п'ять. Це перше правило Кірхгофа або правило для контурів. І друге правило – правило для вузлів, що алгебраїчна сума сил струму, що входять в будь-який вузол, дорівнює алгебра... сумі струмів, що виходять з цього вузла. Тобто не алгебраїчна, а сила струму, що входить, дорівнює сили струму, що виходить. Алгебраїчна сума дорівнює нулю. Тобто у нас в вузол А входить струми І один, виходить І два, і І п'ять, і І три. Ось для цього вузла ми записали рівняння три. Для цього вузла у нас входить струм І два, і чотири, виходить струм І. Ну і для вузла А ми записали, що входить струм І, а виходить струм І два і І п'ять. Таким чином ми отримали необхідну кількість рівнянь для того, щоб розв'язати цю задачу. Лишилось тільки її розв'язати, ну це вже математична така проблема. Дозволю собі сказати, що з моєї точки зору фізики, фізиці системи рівнянь розв'язують трошки по-інакшому, ніж в математиці. В математиці є різні способи, а в фізиці завжди е, треба старатися уникнути невідомих, щоб їх зменшити до тої кількості, щоб можна було отримати відповідь. Тому я би таку стратегію запропонував для розвитку цієї системи. Це не сама краща може бути стратегія. Я би і в рівнянні один, і рівнянні два замінив би і три, і чотири, і два, замінив би на і один. Тоді б в мене в двох рівняннях було б е, тільки дві невідомих і один, і і, і я би ці невідомі знайшов. Як це зробити?
Ну, перш за все, мені здається, що в таких задачах, де є багато значень різних, можна перейти до такого арифметичної дії, тобто ввести цифри. І може це полегше буде математично. В даному випадку особливих полепшень не бачу, але вийшло такі от рівняння, де я замість Д Р С поставив все те, що відомо за умовою задачі. А тепер е, заміню і три, виразивши його з рівняння три. А ось для того, щоб і чотири замінити на і один і і, прийдеться попрацювати з рівнянням п'ять. В рівняння п'ять так само замість R один, R п'ять і R три підставили ті значення, які дані в умові задачі. А також, використавши рівняння шість, ми зможемо тепер виразити і і три, і і два, і і чотири через І і і один. І отримаємо ось таке, ось таке значення. Це ми отримали, використовуючи рівняння шість, п'ять і чотири. Тобто зрівняння шість і два дорівнює і один мінус і п'ять. А і п'ять ми знайшли, з, виразимо з рівняння і п'ять, використовуючи вже рівняння три. В общем, отримується ось так. Ідея заключається, що кожне значення і два, і три, і чотири ми будемо виражати через і один і і. Таким чином, і три, і два, і чотири ми замінили на і і один. Тепер, якщо їх підставити в рівняння один зіронька і два зіроньки, то не важко буде е- розрахувати і один і і. Рівняння один і два стають ось такими, з яких вже легко посчитати і один, і і, і взагалі далі розв'язати задачу, тобто просто дати відповіді. І відповіді будуть ось такі, де значення і, і один, і два, і три, і чотири, і п'ять отримані згідно умови задачі. Ну і на кінець ще раз повторюю, що для розв'язку задач використовуються правила Кірхгофа. Я е, написав ролик по правилам Кірхгофа, можете його порахувати. Але ще раз підкреслюю, що правила Кірхгофа – це не якісь нові правила, а це просто симбіоз законів Ома для ділянки і для повного кола і закон збереження заряду. Єдине, що можу сказати, що розрахувати складну електричну схему, математично отримуємо такі систему з багатьох рівнянь, і там треба акуратненько її розрахувати.